Ще, до речі, є в нас постійно якісь інтерв'ю з Путіним, як от недавно було, з нібито закордонними такими американським оцим журналістом. Час від часу виходять якісь матеріали, то Wall Street Journal, то ще десь. Вони всі хвалять Росію. Наскільки потужною є їхня така агентура за кордоном і наскільки вона небезпечна для нас?
Ну, на жаль, ті гроші, які вони використовують для підкупу, це іншими словами не можна сказати, це величезні кошти, просто величезні. І вони ж використовують не тільки кошти для підкупу або купівлі навіть, це, це навіть не підкуп, а саме купівлі тих чи інших лідерів громадської думки там, чи журналістів, так само, так званих, митців, якісь, ну от Орнела Муті, да, ми всі знаємо про неї, вона от в Маріуполь приперлася. Ну, як ви думаєте, вона просто так приперлася туди, чи їй хтось заплатив за це? Оце один з тих моментів, коли вони реально знаходять якісь там посередників і люди, підстаркуваті якісь артисти, які не розуміють насправді, що відбувається, той же там Сігал там, або, е, не знаю, там, е, Депардьє, там, да, тобто, ну, дуже багато таких от є випадків, коли е, з, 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 для е, певної пропаганди, для якогось певного рішення е, використовується пряме, пряме влиття.
Депардьє.
Але є, є е, е, категорії людей, які е, справді активно використовують російські гроші, е, навіть е, не дуже просуваючи, можливо, російську тему, але е, дестабілізуючи ситуацію. Це так звані крайні ліві, крайні праві структури. Особливо це стосується зараз вже навіть не стільки крайні праві, як крайні лівих, які своїми неадекватними діями, да, там можуть спричинити про, про проведення тих чи інших акцій, які е, блокують, ну не знаю, наприклад, в Польщі наш кордон. Та?
Угу.
Коли ми починаємо розбиратися, з'ясовується, що один із прихильників партії там, і активістів цих всіх ну, двіжів, партія Конфедерація, з'ясовується, що він і, і, і російські наративи просуває, і в Крим їздив на якісь там псевдовибори, і, і, і взагалі давно вже засвідчена особа. Але він нормально себе почуває, не знаю, я не думаю, що йому прямо там гроші в конверт дають, але то, що він е, е, користується якимось їхніми, е, їхніми е, перевагами, там, не знаю, там, може справді якесь приховане фінансування, це однозначно. Тому в Європі, в навіть Штатах є надзвичайно величезна кількість людей, які е, використовують це фінансування, е, можливо, навіть і повністю не, не відпрацьовуючи ті наративи, які кажуть Росія, але в загальній картині вони показують, що не все так однозначно. Так? От десь, десь, десь так на такому рівні.
Угу.